Добрий день! У ефірі «Державність України». Я хочу вам зачитати цікаву статтю із цієї книжки «Конституція для всіх, і великих, і малих». Стаття друга. На своїй землі країна свій встановлює закон. Суверенна Україна має владу і кордон. Недоторкана і цільна територія у нас. Україна міцна, сильна, навіть клаптя не віддасть. Я розумію цю статтю так, що кожна країна, враховуючи нашу Україну, має свої кордони, свої закони, свої там різні, ну, різну владу, різні, різних мерів, різних президентів, різних керувачів. І кожна країна має право на ц-, на цю державність та недоторканність. На цьому все.